Елементи не платить. 4 роки вже.
Мені даже від нього елемент Да.
У вас одна дитина? Скільки років?
7,5.
7,5?
Кредити забрав.
Кредит.
Будь ласка, от видите, кредитів. У нас вже такі опачки. От кредитів, значить, від АТО ховається, від кредитів ховається, від
До мене листи приходять.
А кредити бере він?
елементів ховається.
Він бере кредити?
Він
Да.
На себе бере.
На себе? А до вас приходять листи?
Да. І до мене теж приходять.
до нас
Жінка, мала дитина, яка негайне виселення, так як ти зайняв оту територію і будинок зайняв, приватну, мою, яку я купила, яка належиться мені, моєму чоловікові, моїй сім'ї.
приватну нашу.
Ти тут зайняв невідомо з ким, розумієш? Ми тебе вже не один раз попереджали, щоб ти забрався звідси і жив нормальним життям, розумієш? Ти не забрався.
Негайно виселяйся.
Негайно виселяйся звідси.
Будеш мати проблеми.
В тебе квартири ніколи не було.
Так, 04.03.2017 року до дачного будинку прийшли мої колишні прийомні батьки разом із журналістами та почали звинувачувати мене у тому, що я незаконно проживаю у вище вказаному будинку, а також здійснив крадіжку електроінструментів та інших речей.
Поїхати.
Хочу зазначити, що вказані інструменти самі забрали мої колишні батьки, і чому вони звинувачують у крадіжці мене, мені невідомо. Також хочу зазначити, що
Кажи, я чую. Думаю, той телефон.
у листопаді 2016 року мої батьки у присутності працівників міліції вивозили деякі свої речі. Жодних документів, що надають мені право на проживання у вказаному будинку, у мене немає. Більше по даному факту додати нічого не можу.
Можу, чого не можу.
Кажу, це коротке пояснення.
А я понял.
Потім по-любому тебе будемо ще викликати у відділ.
А які працівники міліції були свідками, коли вони вивозили це все, а зараз звинувачують вас?
Да.
Патрульна служба була, чергова частина.
Ну, чергово не виїжджає на виклики.
Ну, ця, що виїжджає, ну, вони, там є такий продажник, один поліцейський, який вже зняли з посади.
А є конкретні
Підпис.
Четвертого, ні?
04.03. Записано вірно.
Що
Опа.
Прізвище не знаєте, да, тих міліцейських?
Мною підписано.
Знаю, як не знаю. Воно вже все передано у прокуратуру генеральну.
Мною прочитано. Підпис. Прізвище, ініціали.
Будь ласка.
Як вас звати?
Юра.
Юра, а ну, ці працівники міліції зможуть підтвердити, що вони вивозили речі, а тепер вас звинувачують?
А я не знаю, хто це був.
Нібито ви їх по прізвищам не знаєте?
Я в обличчя не видів, не знаю, я і не видів в обличчя.
А, то ж вас не було, ви ж сказали, вас не було, тут була ваша сестра.
Мене не було. Я не був.
Угу.
І вона казала, що були і поліцейські тут, і всі були, і вони
Да. Бобік приїхав сюди, стали, вона загнала свою Міцубісі чорну і все грузили в багажник.
в собі в багажник.
Да. То, що було тут, да, дійсно, що є.
Зараз я у них це спитаю, це цікавий момент.
Те, що дійсно є, тут ходили працівники поліції, дивилися, да, там дрова, там лестниця, там да, ні, вони навіть то, ви вірите мені, таке мелоч не забрали, знаєте, а тепер написали в поліцію, що та банка 10-літрова, вона там навіть, наприклад, стоїть.
Угу. Таке, що могли взяти в руки, то... А от сварку, такі електротовари все позабирали, так?
Це вони забрали, вони навіть той бойлер хотіли мій забрати, розумієте?
Зараз я у неї спитаю. Ви не їдете на роботу?
Давайте вийдіть, будь ласка, со двора, я закрию.
Да-да, я виходжу, що?
Кража, самоуправство,
Кішка і ще й самоуправство.
Подала
Три статті.
самопроникнення.
заяву, що він намагався заподіяти тілесні ушкодження Володі, Наташі Івановні
Луцю Володимир Климович.
Да, у мене є відео, як він на вас замахується.
і кидався на
Да, і було би дістала добре, якби голову не схилила.
Да. Він сказав, що він хотів просто забрати фотоапарат. Він не хотів
У вас?
Кулаком, кулаком забрати.
у вас. Да. Не хотів ударити, тільки забрати фотоапарат.
Ну. Ага, ні, то він так сказав.
Так, в селі нема.
Ясно, понятно.
Да. А спровоцирувала всіх мачуха. Вона всіх провоцирує.
Урочище.
А яка вона мачуха?
Мачуха, далі мачуха.
Мачуха, він в поясненнях дав мачуху.
Мачуха? А як вона йому мачуха?
Ніяк він не може успокоїтися, що йому не мачуха, що мачуха в нього там десь, циганом і бомжам.
Вона його прийняла.
Батько каже, порядний, нормальний, а мачуха. А ви вивезли все,
Я би не хотів.
І батько,
електротовари вивезли раніше. У нього є свідки, що ви вивезли, в свою Міцубісі чорну запакували. І все вивезли, і сварку, і все.
Ага.
і подарували йому дачу, да.
От подачі сказав, що у вас була усна домовленість в прошлому році про це, в 2014 році.
А я сюди ходжу.
04.03.2017 року біля 9 годин я разом із своїм чоловіком.
Перепишіть, що
Ви, каже, будете мене вчити.
Так, вулицю.
Ні, ми тут отсталые все без образования пришли бедного Юру щемить.
яка?
Ага, виселяти, бо
Ну.
Він зато безпредельщик, бо він ніхто з ним не працює.
бідний Юля.
Так.
Ще із ким?
Міліції нема що. Взяв так і
Ще з ким ми прийшли?
Ще й з ким ми прийшли?
розказав йому про закони.
Ще з ким ми прийшли?
Луців Наталію Миколаївну.
Луців Наталія Миколаївна.
Він батькова бібліотека, батькова бібліотека. Я говорю, ну винеси, віддай. Він каже, ні. Його то не цікавить, бо там якісь документи я знайшов, які я в суд понесу. Ой, там бред, такий бред. Але ми з Андрієм...
Він понесе батькові документи в суд.
Да.
Тобто він признає, що він вкрав у тата документи, да?
Да, він це признав на камеру, да.
О, бачите, є ще й факт кражі документів, які визнає Луців Юрій Володимирович. В рождении Донацька Роман Васильович.
Ну, бачите, ви так легесенько. Да.
Їх заховав. Бо це незаконні гроші. Це на людських життях зароблені гроші.
А які чеки? А які чеки? Про які документи ти взагалі говориш? Що там за документи?
Я знаю про які, я знаю, хто вона така і чим.
Це їхні документи?
Це?
Її.
Її?
Чи не це?
Ану. Ні, то були такі товсті великі книжки, нафтові.
Тут папки, тут квитанції.
Чекайте, бо ми А то ми
Щось воно дуже грязне.
То в підвалі було.
просто. О, це не ці, це ще є, то ще є.
А, ти от про ці чеки казав, так? Ну так що тут?
Ви що думаєте, я дурницький, я знаю.
Я не знаю, <laughs> чого, ну чого я думаю, що до них.
Слухайте, я знаю, що це за людина.
Вона наживається на людських життях.
Ви маєте на увазі,
А повірте мені, це є неправильно.
Що... Неправильно, да. Але ну, це їхні документи, та віддайте їх їм. Можливо, вони їм треба.
Алло.
Навіщо воно вам? Віддайте, да й все. І так вони будуть бачити, що може ви, ну, може якось ви...
Підніміться наверх, я казав вам, дядя Ваня.
Така мені що це?
Зараз йду, чекайте, хай розійдуться, та йду вже. Ну та вже всі зараз почекайте, дядя Ваня. Добре?
Що ти, Ваня?
Ну, добре, зараз. Ще пару хвилин почекайте, зараз вже тут працівники поліції, та хай виганяють їх з двора та йдуть.
А що іще пишете? Ви ж уже закінчили були. А, її? Так викличете.
Да, та їй погрожували, дітей забрати,
Та викличете потім. Чого?
Та що, і так тут.
побити.
Та просто він же, бачите, торопиться, на роботі, каже, проблеми.
Так він хай йде, так що ви.
Я не можу піти, ти розумієш, я піду, вона зараз тут буде робити, що хоче. Вона їх буде погрожувати, виганяти.
Ну а що вони будуть?
Ви зараз підете.
Ні, ми тут знаходимося, чого вона буде погрожувати?
Ні, ні, ви вийдете з двора, я закриваю двері так.
Ви що? Ніхто не буде погрожувати, ми ж все записуємо.
Ні, ні. Та я знаю, як ви записуєте, та запись потім не появиться. Я що, не знаю, слухайте, я вже...
Ну, це ваш внутрішній конфлікт,
Це не внутрішній, знаєте, я вам скажу, слухайте, я вам скажу, зробіть розумніше.
навряд чи я його буду викладувати, тому що людям це не цікаво.
Просто розумніше. Як кажеться, не вникайте в цю історію. Бо це є історія неправдлива взагалі.
Що це?
Це є історія
Викрали деякий
Тому я і кажу, навряд чи він
построєна на брехні.
За рік
Розумієте?
появиться на...
Ні, я вам просто...
знаю, що коли проживає такий кімнату, він виносив, продавав, щось було таке?
Ця історія на чому стоїть? На брехні, на помсті.
Ні?
Що вона мені мстить.
Наоборот, ще купляли,
Ну.
А
Все, це є...
докупляли.
ви їм, вона вам, а ви їй.
Я її не мщу. Я просто стою в стороні, а їй це зле. Знаєте, як мені казав усе дідо? Не мсти своєму ворогу. Не йди на рожон, а просто будь щасливим.
Ви дуже в хороших відносинах були з його батьком, з її батьком, да?
Я так... Да. І з його батьком, з її...
Слухайте, а от зараз от цієї сумки чорної багато їхніх документів. Ви їм віддасте ці документи?
Я особисто в руки брав. Я їх навіть брати не хочу, то в руки їм передавати.
Це ж їхні документи. Давайте віддамо.
Хай бере. Віка, віддай їм.
Віддайте їм, Віка.
Таке там мені ж.
Я не хочу в руки давати. Я їй, вірите, просто за неї.
Просто винесіть, віддайте.
Я не можу ні з батьком спілкуватися.
<laughs> Я скажу, що я попросила.
Я спілкувався.
Може, вони переживають за них.
Думаю, не покусають.
Віддали?
Не треба?
Не треба?
Не треба? Ну, бачу, їм не треба.
Шкаф з документами і всі.
Це я просила,
І тут було.
А, вони були, ці документи були там.
ну, я фіксувала, чи вони документи ваші, та, що в бібліотеці нібито знайшли, чи можуть вам вернути.
Ні, вони були.
Щас,
Вона пішла, а та Віка принесла оце.
ось тут поки побуде.
Кажу, ну це їхні документи, поверніть.
Да.
І я попросила.
Це мої документи.
Коробка була цих документів.
Я попросила їх повернути.
Да.
Коробка документів була, цілий шкаф,
Добре.
Ціла коробка.
Так.
в тому був цілий шкаф, який
Ну оці добре.
Де були документи?
отут, в цьому.
А, тут в літній кухні?
Отут в шкафі було, потім тут були в углу, там.
А, то есть они должны были быть там.
Ну тут ми ж не знаєте, заносили, наверх заносили,
Так, що повідомили? Що вона проживає за дозволом
За дозволом
викидували.
То есть Володимир Климович просто
Юри.
Луць Юрія, да?
з квартири вивез сюди свій архів, щоб тут було.
Технічну бібліотеку, значить, тут громадська організація, що я займаюся.
Якого на даний момент вдома немає, де він є? На роботі, да? Чи що там?
Політичну партію.